Озвучка працює все, так.
Пане Андрію, які плани? Тобто це мирно, я так розумію, сьогодні.
Мирний. Це мирний похід навколо урядового кварталу.
Поки що, так? А якщо не вдасться нічого, тобто з якою метою? Я так розумію, повернення Конституції 2004 року.
Так, прийняття рішень Верховною Радою щодо повернення Конституції. Ми чекаємо від Верховної Ради рішень. Якщо вони думають, що зможуть там пересидіти, ми нагадуємо їм, що Майдан готовий перейти до активних дій, якщо Верховна Рада не почне приймати рішень. Сьогодні наш похід мирний і попереджувальний.
Тобто ви оточите урядовий квартал, ті блокпости, де стоять внутрішні війська і все.
Ми пройдемо по урядовому кварталу, в тому оточенні, в якому вони сидять, в тому вольєрі, де заховані і парламентська більшість, і тітушки.
Зрозуміло. А скільки людей ви зібрали? Тут я бачу, тут всі сотні самооборони, здається, вийшли, так?
Ну, не всі, нас багато людей є, ну, лишається на охороні, багато з нічного чергування, близько 1,5 тисячі.
Ага. А жіноча сотня вийшла?
А вони мають попереду йти, я шукаю.
А, я.
16-та сотня, дівоча чота, ви є? Підходять, а? Запізнюються дівочі сюди, розумієте?
Ну серйозно, виглядає як справжня бойова армія. Хоча це мирна акція, як вони наголошують. Ага, це тобто тим, що вони б'ють щити біля блокпостів. От бачите, це перший блокпост на Садовій. Посміхаються на це міліціонери, представники внутрішніх військ. Ось, закрились, правда, щитами деякі на прохід міліції. Позакривалися представники міліції. От проходить колона повз них. Отже, я так зрозуміла, що так і буде виглядати акція. Активісти будуть йти і попри блокпости будуть бити в щити, створювати такий шумовий ефект.
Дехто закликає представників внутрішніх військ приєднатися до активістів, до колон міліції. Ось ідуть от жінки з іконами навіть.
Громадське, привіт.
Добрий день, а скажіть, будь ласка, а яка ваша вимога? Бо тут вимагають змін до Конституції, а ви чого хочете?
Зміна системи влади.
Ми хочемо майбутнього для своїх дітей.
А як ви думаєте, повернення до Конституції 2004 року дасть таку можливість?
Я не впевнений 100%.
Але спробувати можна.
Але яка вимога є Майдану або сотень? Просто я знаю, що там є такі наліпки, вимога номер 1 – відставка Януковича.
Янукович має піти, має бути змінена система влади, не просто влада, а система влади.
Зрозуміло. Сьогодні Андрій Парубій буде в нас в ефірі громадського телебачення. Слідкуйте за нашим ефіром. Власне, він як тільки проведе сотню до парламенту, обіцяв дійти до громадського, це зовсім недалеко. Так що чекаємо його ще в ранковому ефірі. Він мені особисто пообіцяв бути присутнім. Я так розумію, що сьогодні в Верховній Раді не очікують ніяких важливих рішень, оскільки Андрій Парубій все ж таки народний депутат, але на засідання парламенту він, очевидно, не збирається. Ось тут дуже багато, до речі, ой, перепрошую, дуже багато військових, до речі, дуже багато автобусів міліцейських. Це вулиця вже Шовковична. А, навіть кинули, що не кинули навіть одного. Привіт, от Леся Оробець. Лесю, ви в прямому ефірі. А ви йдете на засідання?
Ну, якщо пустять, якщо є для чого.
Ага. А сьогодні, як ви думаєте, будуть прийняті якісь рішення важливі сьогодні? Як ви думаєте?
Станом на ніч ніякої домовленості не було, регіонали ігнорують будь-який спосіб домовитися, демонструючи тим, що переговори не дають ніякого результату. Тому що буде сьогодні, спрогнозувати важко, але люди саме про це не пішли нагадати, що у нас небагато часу, щоб домовитись в Раді.
Леся, а правда те, що от Герман говорила про те, що ніяких рішень не буде, поки Янукович не злітає в Сочі на Олімпіаду?
Ну, якщо це так, то наша влада втрачає суверенність. Тобто наш посол, міністр закордонних справ намагається посадити Росію за стіл переговорів з ЄС, депутати від партії регіонів публічно славлять Путіна на мітингу за Януковича, а Янукович що? Не може прийняти жодне рішення, не злітавши в Сочі? Попередня поїздка в Сочі нам коштувала євроінтеграції.
Добре, дякую. Леся Оробець з нами щойно була тут на початку Шовковичної. До речі, тут полетіло кілька цих палиць активістських туди у внутрішні війська, десь за ці от машини міліцейські. Ось так, ідуть далі, рухаються.